Все день минав, все день минав, так літо промайнуло. У золоті і жовтень догорав, і у дощах тепло все потонуло. Сіріють дні, сіріють дні, і небо часто сіре, пливе з вітрами на човні, те небо посіріле. Ультрамарином сіє день, кругом все сіре, сіре, і тільки листя на траві ще трішки пожовтіле. Кожний день, на жаль, сірий, сірий від війни і сірий від тих всіх жахіть, яке суне на Україну. На жаль, грудень почався із сірих днів без сонця. Постійно обстріли, постійно нові жертви. Хочеться, щоб врешті-решт це жахіття, як війна в Україні, в світі, скінчилося. Настав мир і спокій для всіх українців, для всіх людей у світі. Головне не втрачати віру і надію, ніколи не потрібно складати руки. Поки наше серце б'ється, завжди можна щось змінювати. Я надіюся, що врешті-решт зміниться ситуація в Україні. Не забуваємо, котрий раз я наголошую, наших справжніх захисників і захисниць, справжніх героїв, героїнь. Хто чим може, допомагає навіть щирими молитвами. Не опускаємо руки, зло завжди перемагаємо добром. Нехай врешті-решт кожному і кожній з вас засяє сонце у цих сірих буденних днях. Віри, надії, любові, ангела-охоронця всім вам, бути добру і з Богом.